Всім привіт! Сьогодні з вами знов Юлія Павловська.
Та Олексій Бордюк, ви дивитесь «Молодь U A». Олексій, а ти любиш жарти?
Юля, що саме ти мені телефонуєш о другій годині ночі за сім днів до початку програми і шепочеш мені «Сім днів!» Я вже здогадався. Ти зараз мене отримаєш.
А зараз у нас рубрика про К В К.
В урочный день, в урочный час мы снова рады видеть вас, веселых, любознательных друзей. Берите в руки карандаш, мы начинаем вечер наш, садитесь потесней.
Це були давні хроніки К В К. А сьогодні на дворі рік дві тисячі десятий, і нинішній К В К так само не схожий на К В К сорокарічної давнини, як не схожі перші телеприймачі з лінзою на сучасні Sony і Panasonic.
А мы обратно что, тоже на поезде поедем?
Обратно на самолете.
Да на самолете, на самолете. Понимаешь, мне после отпуска на работу сразу пить нельзя. А теперь прикинь, два часа не пить. Или три дня.
І все-таки, із чого все почалося? Прототипом К В К була московська телепередача «Вечір веселих питань», створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тут усе базувалося на повній імпровізації, ніяких заготовок та домашніх завдань. А сама гра йшла з глядачами і навіть з телеглядачами. А от усім нам відомий клуб веселих та кмітливих з'явився тільки через п'ять років. К В К називали інтелектуальним футболом. Команди по одинадцять чоловік і двоє запасних виходили під супровід футбольного маршу. З часом команди перейшли до заготовок та домашніх завдань. шістдесяті були розквітом К В К. Передача била усі рейтинги, випереджаючи навіть покази художніх фільмів. Але згодом тексти гумористів стали піддаватися нещадній цензурі, і клуб веселих та кмітливих закрили. А повернувся до нас К В К лише у середині вісімдесятих.
Взвейтесь кострами, синие ночи, мы
Синие ночи!
Строить в потемках нет больше мочи. Редкое счастье ждет нас с тобой. Можно не думать своей головой.
Сьогодні ка ве ка не втрачає своєї популярності. Як і раніше, в нього грають і у школах, і в університетах, і навіть на деяких підприємствах. Жартувати люблять всі. У нашому місті ця гра почала розвиватися не так вже давно, але швидко набирає обертів. Херсонські команди беруть участь у міських кубках ка ве ка і їздять змагатися до інших областей. Звісно, у нас ще немає таких зірок, як «Люди в білих халатах» або дев'яносто п'ятий квартал, та все приходить з часом.
А зараз ми завітаємо на репетицію до однієї з найвідоміших у Херсоні студентських команд ка ве ка «Дикий молодняк» та подивимось, як проходять підготовки до ігор. Молодой человек, купите девочке цветок. О, девушка, а ну давай проваливай-ка. Я уже тут полчаса на мороженое развожу. Купите мороженка, ну купите мороженка.
Ці хлопці та дівчата кличуть себе «Дикий молодняк». Чому молодняк, мабуть, говорити не варто. А чому дикий?
Все началось очень давно, еще, наверное, в девяносто девятом году. Э, придумали «Дикий молодняк» старая команда «Ежики», которая была у нас в аграрном университете. Название придумано было, ну, два, две истории названия «Дикий молодняк». Первое, ну, увидели надпись «Дикий молодняк», ну, перекрутили ее на кафедре животноводства у нас в университете, <laughs> на зооинженерном факультете. И решили, ну, так назвать. А еще такой был вариант, как да, то, что приходили в команду только такие веселые, отрывные ребята, которые не могли никогда сидеть на месте и постоянно ругались, постоянно шутили, кричали, веселились, и их никак нельзя было успокоить, поэтому их назвали «Дикий молодняк».
Звісно, у будь-якої команди має бути ватажок, серце компанії. У «Дикому молодняку» це Олексій Толмач. Капітаном він став не так і давно. Ця посада, можна сказати, дісталася йому у спадок від попередників. Тепер Олексій виховує власний молодняк.
Капитан этой команды я стал год назад. Да, когда старенькие от нас ушли, оставили нас одних, тогда еще было два парня со мной. И мы как бы пытались играть сами в Херсонской лиге. Потом они как-то ушли, бросили меня <laughs> одного, и пришла молодежь, поддержала, и сейчас мы планируем покорять вершины молодым составом.
ка ве ка справа непроста. Це невтомна праця, яка потребує не лише кмітливості та веселості, як здавалося б на перший погляд, а й займає чимало часу. І поєднувати навчання та ка ве ка інколи буває дуже непросто.
Мы молодой состав, вот, поэтому, наверное, в полной мере мы еще не успели ощутить всю полноту того, как загруженности какой-то, вот, но, в принципе, мы уже успели почувствовать то, что действительно это занимает достаточно много времени. А после учебы, когда все идут домой, мы собираемся, вот, но я хочу сказать, что это не доставляет каких-то, да, особых там, да, трудностей, то есть есть желание, есть стремление, и поэтому время нужно стараться все совмещать.
У багатьох командах обов'язки між учасниками розподіляють. Є окремо автори, окремо актори, звукооператори та менеджери. У дикому молодняку таких розмежовувань немає. Вони є універсальними солдатами у цьому плані.
Купите стартовый пакет, ну пожалуйста, ну купите стартовый пакет.
Відомо, що кожна команда має свої традиції проведення репетицій та способи написання жартів, уже не кажучи про стиль команди та тематику цих самих жартів.
У нас много способов писать шутки. Один из них — это круговая. Садятся люди за стол, пишутся заходы и по кругу передается, и каждый по очереди добивает заход. Потом еще есть разбежная. Мы тоже сидим за столом и пытаемся сами писать шутки. Ну, идеи какие-то, потом сами их докручиваем, добиваем, чтобы это было смешно. Ну, разминка — это, ну, тоже как один из вариантов. Кто-то придумывает вопросы, и просто мы сидим вместе и пытаемся на это что-то ответить смешно. И оно само иногда шутки приходят в голову. Ситуации разные, там, когда гуляем, когда веселимся, тоже бывают идеи.
Деякі гравці К В К до того, як стати членами цього клубу, взагалі не виходили на сцену і навіть не тримали у руках мікрофону. А такий досвід допомагає долати страх перед публікою та почувати себе впевненіше під час гри.
Э, Я не танцевала, не пела, но я занималась, э, в, аги- ну, участвовала в агитбригаде юные инспектора дорожного движения Запорожской области. И мы, то есть, выходили на сцену. Но единственное, что помогло, то что мы выходили на сцену каждый раз, э, э, ну, были большие аудитории, и это каким-то образом, ну, закаляло не бояться аудитории, не бояться говорить в микрофон.
На самом деле было очень много мероприятий, на которых я присутствовала, участвовала и так далее. Каждое мероприятие, каждый выход на сцену — это какой-то опыт. Это, это и приятно, потому что много энергетики, много внимания, это и, ну, как бы, как вот Катя сказала, это действительно закаляет, можно сказать. В принципе, идея пойти в КВН, она пошла, наверное, от того, что а, выход на сцену не первичный, поэтому хочется, э, скажем, повторять, может быть, это. А КВН — это еще и способ внести что-то креативное и что-то очень веселое.
Приємно, що хлопці та дівчата товаришують і поза К В К, і вважають себе не просто командою, а справжніми друзями.